Ольга Прасол працює в місцевому самоврядуванні 14 років. Наразі очолює відділ з питань діловодства та звернень громадян міськради. Ольга за фахом діловод, втім, каже, її робота – це не лише документи, а й співчутливе ставлення до людей, особливо під час війни.
Це надто складно, ми маємо себе тримати в руках, бо відвідувач, коли прийшов уже схвильований, зневірений у можливості вирішення проблем, ми маємо бути включені. Намагаємося все виконати, зробити, почути, передати, зареєструвати.
Соціальний захист, комунальні та земельні питання найбільше турбують мешканців Лозівської громади. З року в рік таких звернень стає більше. До них додалися звернення постраждалих від вибухів, а також потребуючих облаштування житла, гуманітарної допомоги, зазначає Ольга Прасол.
Люди стали небайдужими взагалі. І до свого житла, до оточуючих і сусідів. Є такі звернення там, де бачать хуліганські вчинки, там, де порушення благоустрою. Збільшилось таких звернень, так. Є такі небайдужі до сусідів, там, де самітня людина, там, де є малі діти. Бувають особливі подяки за ту ж саму лавку біля під'їзду. Ну і просто поговорити приходять.
Окрім діловодства, Ольга Прасол займається профспілковою роботою. Каже, у цей складний час намагається радувати колег під час важливих подій в їхньому житті та на свята. До речі, на Різдвяні вже готують подарунки.